Всім дай Боже, кавалерка. Як ви вже поняли, ми знімаємо нині вам відео. Придбав собі машину, Жигульку, білий кабріолет. Вона року 94 рік. Що я можу вам сказати? Зараз ми зробимо легенький обзор на салон і підемо до мотора. І потім ще ми поїдемо на якусь сотку. Машину ми. Що я можу вам сказати, обзор на машину? П'ять передач. Сигналка не тут, у всіх Жигулях тут, от, а сигналка тут червона кнопка. Ручник робить, сідушку собі до повного відкрутив і пішов. І просто назад. Назад такий легенько трохи порваний. Того собі, бляха, щось туди якусь сотку кинув, собі руку поклав і пішов. Що можу сказати? Поворотник як включаєш, вивертаєш, назад завертаєш, він сам вибиває. Все робиться, працює по проводці. Двері закриваються як Мерседес. Ну, обрізок, що місця не стало. Все, що прикулювати. Гляньте, що можете побачити, показуємо обзор на мотор. Все є, все працює, во. Водичка є, антифріз є, масло є. Бо я купляв в тих хазяїв, там масло майже не було. Їхав додому і майже мотор не купляв. Що, все є, все працює, все елегантсько. Тут так само є. Що я можу вам сказати? Тут антифріз вливається, мотор. Виключи. Мотор у нас карбюраторний. Зараз покажемо сигнал, як в ЗІЛ. Такий дзвінить. Давай поміняємо місцями, бо тут треба показати добре ліпше. Акумулятор я, кавалерка, акумулятор я скинув, бо акумулятор морози дарі, зараз акумулятор новий коштує 3500. 3500 я краще собі машину, білий кабріолет заправлю. Є такі нюансики, що десь таке підсвіли трохи. Ще, бляха, на плоскогубці маю. Ну, теж треба зробити, щоб по-людську ставало капот. Тут є, йде така штука, от, во, і звідси воно тут ся кріпить. Але її вирвали патикою. Патика що? Ще вечір тако був щось зробив, щось поломи, ще приб'є тебе, не дай Бог. Ну, що, кавалерка, вам скажу. Ще не заводив його, як приїхав, так і стоїть, ще вчора виїжджав в село на ній. Фари нові стоять. Тут во клема, оце круте, що охолоджатель той.
Все люкс, все є. Масло так само є. Зараз покажу, що вам масло. Масло. Масло є. Рівень. Рівень є. Масло залите. Все є. Трошки срає десь, є такі нюанси, десь срає масло, але то підшаманиться, буде по-людську. Є де такі нюанси, може срати десь масло. Новий той масляний фільтр. Є такі нюанси. Свічки нові. Все нове. А що, кавалерка, мене не можете знімати, а я взаді. Зараз вам покажу, які в мене моцні колонки. Ну, тут трохи нюансик є. Порвані. Колонки валять, дай Боже, дай Боже. Що я вам не сказав, тут порване. Куплю чехол, застелю. Село вийду, стараюсь буде, бляха, мене на коліна падало, що я приїхав додому. Ну, собі їдеш, як бляха, я собі найму личного водителя, що мене возив. Я тільки такого буду їхав. Я така собі гонорово вилізу, або з того, або з того боку. Ззаді двері теж так само легенько все закриваю. Так тихенько, як має бути. Сідушки моцні. Собі підняв, всі таку злапав і їдеш. Все, погнали. Ой, трохи степлення, бляха. Та певно, і до магазину не поїдемо, вже машина глохне. Що її є вже? Вже прокляли ті бабки. Добре, давай. Якої ти кулери знімаєш? Ми так зараз йдемо пішки.
Кавалерка, ми зробили нині нове відео про мою кабріолет. Мій кабріолет. Білий кабріолет. Кавалерка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я вже вам купу відео казав, LiLko UA. Мій YouTube канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Не забувайте про колокольчики і пишіть коментарі, як вам відео. І